Мене дуже обурило, і я вирішила вийти ще викласти це в shorts. Те, що я бачу останнім часом, що люди дуже почали лізти в життя інших людей. Прям дуже. Я подивилася буквально сьогодні випуск Раміни і з Алхім, і з Мандзюк. Наче так, я не пам'ятаю. Сам факт того, що мене вразило, це те, що сидить людина, яка вільно думає і каже те, що думає, сидить людина, яка чогось очікує від інших, щоб спостерігати, як хто за ким, хто що думає, хто як живе і тому подібне. Мене обурює цей факт. Мене <clears throat> обурює, скільки у нас в країні нещасних людей. Нещасних, реально. Ти бачиш це по коментарям, які залишаються під відосами. Оці всі коментарі, що у тебе там щось не так, а у тебе там. От у мене там волоси в усі сторони торчать, а ти тут кажеш, що ну лампа, яка мене, до речі, бісить, типа тіліпається, от як ти так в таких умовах живеш там і тому подібне. І всюди лізуть, а у себе отак озирнутись, і що у них там вдома відбувається, мало хто взагалі так робить. Я, блін, єдине, про що зі свого досвіду я переймаюся, це от щоб купити от сюди плафон, колись знайти на це час, бо в мене магазини мої просто тримають постійно в режимі роботи. І як мені зробити так, щоб я була здорова і виглядала так, як і мені хочеться? Це єдине, про що я думаю.